Коли планували День вишиванки від просвіти, ми вирішили, що треба уподібнитися слобідській вишивці, бо слобідська вишивка відрізняється від вишивки всієї України. У всій Україні вишивка в основному така геометрична, а слобідська вишивка – це рослинний орнамент, це асиметрія. І це інколи квіточка висунулась, подивилася, що нема орди, а потім тихенько стелиться далі. В цей час повномасштабного вторгнення у нас постійно День вишиванки проходить нестабільно. У 22-му році були обстріли, але ми все одно біля намету зібралися, заспівали «Червону калину», розбіглися. У 23-му році ми збирались біля Шевченка, і як тільки почалася акція, просто два потужні вибухи. Поліція каже: розходьтеся, а в нас більше 200 людей, і ми просто не знали, що робити. У 24-му році під земеллю ми зібралися, тому що теж була критична ситуація для Харкова. Сьогодні День вишиванки присвячений захисту культурної спадщини. А Харківська область, вона перша в Україні по тих об'єктах культурної спадщини, які пошкоджено або знищено. Для нас цей день дуже важливий, і ми тут на прифронтовій території відстоїмо вишиванку. І я вам скажу, сьогодні їхала і в метро, і дивилася, дуже багато людей у вишиванках. Набагато більше, ніж було колись раніше. І це так приємно.